Сьогодні у цьому відео ми розпакуємо та затестимо нову мишку від компанії Lamzu, і це назва Paro. Мишка вагою сорок вісім грам, двадцять шість тисяч D P I сенсор, ультралегка мишка, підключається по два і чотири каналу. В ось такій презентабельній коробці поставляється дана мишка, і тут одразу ми можемо побачити характеристики. Давайте дивитися, що всередині, і оцінимо якість і дизайн нової мишки. Коробка, як завжди, на висоті в стилі Lamzu. Дуже класно отак відкривається. Відкриваємо як книжку. Тут нова картинка, новий опис. Відкриваємо одну сторону, тут у нас комплект. Це, виходить, глайди, ніжки, плюс е, тут є гріпси. Додатково є також чехол для е, мишки. І тут нас вітає сама мишка. У мене версія білого кольору. Вона ось таким чином виглядає. Зараз більш детально її покажу. І сам донгл з написом Paro. Все запаковано пристойно, мені дуже подобається. Реально, девайси від Lamzu — це щось неймовірне. Отже, давайте покажу більш детально мишку. Мишка має несиметричну форму і вона для правої руки. Комбіновка йде білого з чорним кольором, нижня частина чорного кольору, кнопки, коліщато, підключення по центру, і мишка дійсно дуже-дуже легка. Мені подобається, що її вага нереально. Я розумію, що там є Lamzu Maya, яка ще легша, але сорок вісім грамів — це дуже круто. Мишка лежить в руці дуже зручно і не відчувається. Форма реально ідеальна. Вона похожа на Lamzu Torm, але ну, по виконанню трошки інакше. Torm, як на мене, трохи більше має оцей горб. Так, давайте мишку покладу. Подивимося, що тут у нас іде. Що нам сюди поклали. Інструкція. От все дуже круто завжди, можна почитати, ознайомитись. Перехідник — це Type A, Type-C. Запакували окремо кабель. Давайте покажу, як виглядає кабель. Кабель білого кольору, теж тканинний, достатньо еластичний. Під кутом у нас іде вхід Type-C, є фільтр. Це для зарядки мишки. Тут в нас гріпси і глайди, дві пари. Ну, получається, що мишка йде зразу без глайдів, можна наклеїти. Одна сюди, одна сюди і навколо сенсора. От, вони мають таку велику площу, я їх поклею, звичайно. І тут гріпси. Стандартні гріпси для Lamzu. Теж я їх наклею, бо з ними мишка виглядає цікавіше. Зараз поклею гріпси і поклею глайди, і далі ми продовжимо. Ви можете побачити, як мишка виглядає з наклеєними гріпсами. І, як на мене, дизайн реально дуже топовий. Якщо подивитись на нижню частину, ось таким чином виглядають глайди. І в даній версії мишки глайди якісь незвичайні. У них трошки інакша структура, вони більш плотніші, і вони, як для тефлонових ніжок, ковзають доволі непогано. Мені дуже подобається. Ну а зараз клік-тест, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Я обов'язково покористуюсь даною мишкою і зроблю повноцінний огляд на дану модель.